Облаштування територій та коридорів школи, встановлення сонячних батарей для опалення басейну у школі, будівництво та облаштування бомбосховищ для учнів – це одні з проєктів, які б хотіли реалізувати директори у своїх навчальних закладах. У Кременчуці триває тренінг в рамках проєкту «Майстерня соціальних ініціатив», де команди семи шкіл міста навчаються правильно складати грантові проєкти та презентувати їх, аби реалізувати ідеї для покращення освітнього середовища. У проєкті взяли участь школа номер п'ятнадцять, ліцей номер двадцять п'ять, гімназії номер дванадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять шість та двадцять сім.
Зібрали школи, які хочуть і можуть зараз втілювати різні проекти, які покращують середовище школи, умови для навчання і так далі. І я хочу відмітити, що дуже дружні колективи зібрались, дуже класні команди, легка така атмосфера, і видно, що всі хочуть змін якісних в Кременчуці, і це прям гріє моє серденько.
Вперше такий тренінг з оформлення проєктів провели у Києві для шести команд. Тоді одна з команд була саме з Кременчука. Коли з'ясувалось, що у нашому місті багато організацій, які б хотіли долучитися до проєкту «Майстерня соціальних ініціатив», його організатори вирішили самостійно приїхати до Кременчука в якості тренерів.
Є якась ідея, і бувають, розбігаються очі, ти не знаєш, за що хапати, що зробити в першу чергу, що в останню, щоб її реалізувати. А тут ми допомагаємо, ну, принципово, що в команді беруть участь не індивідуально, а саме командно. Тобто команда сидить за столом і разом робить мозковий штурм, робить узгодження і проходить оцей шлях осмислення проєкту разом. І, в принципі, ми таким чином допомагаємо покроково пройти певний процес, щоб оцю ідею втілити в реальність.
Ініціатором проведення тренінгу саме у Кременчуці був директор Кременчуцької гімназії номер дванадцять В'ячеслав Носкін. У нього є чимало задуманих проєктів, які б хотілося реалізувати. Під час цього навчання він разом зі своєю командою розробляють проєкт щодо облаштування зон відпочинку для учнів під час перерви.
Хочеться зробити, щоб вони були не тільки е, просто, де ти можеш посидіти, щоб воно було комфортно, а щоб воно ще було якось несло е, змістове насичення. То там у нас є е, різні там і стенди, і тактильні, і інтерактивна підлога, ми таке закладали, ну, плануємо. Ну, дуже багато різних ідей. Вроді написали, тепер будемо шукати, куди б його подати, цей бюджет, і що потім, а вдруг, а вдруг і поможе.
Грантова допомога – це перспективно для майбутнього розвитку міста. Якщо представники міських шкіл, громадських організацій та підприємств вмітимуть правильно створювати та презентувати свої грантові проєкти, а також правильно оформлювати заявки на участь у конкурсі, у них значно зросте шанс на отримання грантової допомоги. У двадцять четвертій гімназії хочуть реалізувати проєкт щодо оновлення та реконструкції харчоблоку, тож на тренінгу розробляли саме цей проєкт.
Основна концепція відображає е, ем, е, загальний такий комплексний підхід не лише в приготуванні їжі як якісної, смачної, е, поживної, а й в розумінні дітей е, щодо цього процесу, щодо слідкування за своєю системою харчування і загалом щодо привиття такого здорового образу життя, активного е, і з елементами то- також е, розуміння я- себе як споживача якісної їжі.
По завершенню тренінгу в учасників вже буде готовий проєкт, який вони зможуть подати на конкурс для отримання гранту на його реалізацію. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.